Вже другий раз таке зустрічаю. Не робить Т2. Приходжу, відкриваю кришку. А тут отаке. Я не експерт в процесах конденсації, але наскільки розумію, це проблема, коли в кімнаті занадто низька температура і занадто короткий провід. Провід не успіває прогріватися. Ну, зазвичай десь він прогрівається, ну, наприклад, оце поки. От, і тут відбувається, ну, якби точка роси. Тобто сюди вона не доходить, тут провод прогрівається, а коли в комнаті прохолодно, провід не співа прогріватися, і точка роси аж на самому кінці, тут де метал оголений. Яке я бачу вирішення проблеми? Ну, або ж повисить температуру в комнаті, ну це вже питання не до мене. Або намотати тут на провід якийсь теплопровід, щоб він трошечки його нагрівав. Ну, або ж буду зараз колхозити.
Забираю таких старих.
Проблема не в тому, що
На що? На що?
тут конденсат збирається на цій опльотці, а проблема в тому, що ця опльотка дуже багатожильна і волоски тоненькі. Тобто, коли тут збирається конденсат, він по ній дуже хорошо проходить, ну, куди йому треба.
Ой, боже ти мій милий.
От видно, що в мене пальці мокрі. Тобто конденсат в самому проводі аж. Тут він кругом збирається під проводом. Зачистив провід, вийняв ці проводки. От, ложу так на місто його. Ну і далі буду робити.
Що вже на світі хвати вже. Отжила своє й хвати.
Ось такий от проводок мідний.
Хіба ж це таке можна?
Одну жилу витягнув хорошенько, так пошкрябав, почистив її для лучшого контакту.
Ой, раніше їздили ми, поскуплялися там, то що.
Беру цей проводок, садю на НШВІшку разом.
Ну, красота, звісно, в Москві. Хоч і мамка жила 95.
Посадив на НШВІшку і закрутив хорошенько.
95.
Опльотка десь оце поки. Далі її нема. Тут виходить такий проводок, який під'єднаний до опльотки. Накручую сюди. Намотав, замотую ізолентою зверху. Замотав ще зверху, щоб не обірвало. Тепер буду під'єднувати, підпаювати до цього блочка новий штекер.
Вовсю.
Під'єднав.
Він побіг із дому, приніс шихверину, невелику, маленьку, і поклав.
Провіряю, якщо працює, запаюю проводки. І все.
Дома, а вона зникла.
Бачиш, я навіть там воно пиляку й не викидала, де те.
Спершу пані Делін, тепер пані Асія. Що це за кошмар?